А цей блогер вийшов на вулиці Нью-Йорка, аби показати Дональду Трампу усі масштаби підтримки його усунення із посади президента. Друзі, я щойно дійшов до кінця протесту «Ніяких королів» тут, у Нью-Йорку. Він все ще триває. Люди досі марширують біля будівлі Flatiron. І я скажу вам, це просто масштабно. Десятки тисяч, а може й сотні тисяч людей вийшли сьогодні сюди. І люди досі йдуть колоною. Якщо подивитися назад, вулиця заповнена аж до кінця. І це відбувається не тільки в Нью-Йорку. Таке саме по всій країні. У великих містах, таких як Чикаго, Атланта, Лос-Анджелес та інших. Людям все це набридло. Вони виходять масово по всій країні, щоб їх голос було почуто проти Дональда Трампа. І я скажу вам одне: це страшенно лякає Трампа. Він ненавидить інакодумство. Він ненавидить, коли люди не погоджуються з ним. Він ненавидить, коли люди сміливо заявляють про свою незгоду з ним і його адміністрацією. Тож можу сказати вам, що всі ці фото і відео з протестів зараз зводять його з розуму. І це відбувається саме на його день народження, псує йому особливий день. Тож, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, чи вам вдалося сьогодні піти на протест, де ви були і як усе пройшло.